А от ти колись думав про пасивний дохід? А чого мені думати, я вже однушку в оренду здаю. Тільки пасивним доходом це складно назвати, це більше схоже на активний бізнес. Наприклад, орендар може не платити вчасно, у вас буде приємна комунікація, або зіпсувати майно, у вас будуть збитки. Якщо ви не ФОП і не податковий злочинець, то треба буде ще заплатити 23% податку. Плюс у вас є вакантність між орендарями, у вас є нічні дзвінки і перемовини про те, як забрати кошти, хто поміняє лампочку і як викликати сантехніка. Тут пасивний дохід дуже легко перетворюється на активну проблему. А ще подумайте про перспективу на майбутнє. Житлова нерухомість не зростає в ціні, а за нашої демографічної ситуації і попиту на неї взятись ніде. Краще вже тоді придивись до дохідної нерухомості. Це об'єкти, спеціально створені для інвесторів для отримання пасивного доходу. Вони повністю відремонтовані і мебльовані, там є професійна керуюча компанія, там є додаткові сервісні плюшки і великий готельний менеджмент. Такі об'єкти, навіть витрачаючи 40% свого доходу на оце все керування і обслуговування, дадуть більшу дохідність, більшу пасивність, більшу ліквідність і кращий захист інвестора. Бо спеціально створені були для примноження капіталу з нульовим залученням власника. Хочеш отримати перелік найкращих таких пропозицій на 25 рік, на будь-який бюджет і будь-який смак по локаціям і форматам? Посилання буде в описі профілю.